Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвеніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Радісним голосом софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Скріпи мій дух! Загартуй волю! В серці замешкай мойому! І розплинуся в тобі я, вічно житиму в тобі! Відвічна Україно! Свята, могуча і соборна!
Ходом руш!
Рій, на місці! Стій! Ліво, руч! Наша назва!
Побратими!
Наше гасло!
У боротьбі здобудем славу! Цей день, ми віримо, настане! І хай нас Бог благословить!
Рій, спочинь!
Курінь, струнко! Пані директорко, курінь імені Олекси Палінки на останню лінійку у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році вишикуваний. Дозвольте розпочати.
Дозволяю.
Хорунжі, розгорнути прапори.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться Доля.
Посіти самотню душу, серце немічне зігрій. Промінь сонця пресвятого, хай прийме мене наскрізь. Мужній та рішучий, самий мій найкращий літачок.
І обличчя весело сумні, час дитинству щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби перша й остання.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас, я прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя й долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка.
І засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.